тринадцяте липня, Чернігівський пляж «Золотий берег». Тут зібрали шість команд з Чернігова та Києва, щоб зіграти дружній матч з регбі в пам'ять про Олексія Дяговця, колишнього президента обласної федерації. Олексій був військовим, загинув торік у липні під час виконання бойового завдання на Херсонщині.
Ми намагаємось продовжувати його справу, яку він започаткував саме регбі в Чернігові. Тому вирішили провести такий невеличкий турнір його пам'яті, та й взагалі всіх регбістів, які загинули на війні з Росією.
Олексій Дяговець до того, як стати військовим, працював у поліції, спочатку в патрульній. Після служби у Києві у дві тисячі вісімнадцятому році він став заступником начальника управління в Чернігові. За декілька років очолив управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області. У вільний час займався спортом, створив у місті федерацію регбі. Цього дня турнір пам'яті розпочала гру київська команда ер ка «Патруль».
Ми з ним зустрілися навіть не на службі, а на регбійних полях. Познайомилися, почали спілкуватися, і так зародилася традиція завжди приїжджати до Чернігова.
Олексій створив у Чернігові команду «Камелот», був у ній граючим тренером. Дружина Оксана Дяговець згадує, він не міг жити без спорту. Оксана з дітьми часто ходила підтримувати чоловіка на змаганнях.
Олексій був завжди там, хто потребував його допомоги. В регбі він вкладав просто душу. Коли він став вже президентом Федерації регбі в Чернігівській області, я завжди пишалася ним і дівчатка ним пишалися. Дуже вдячна зараз хлопцям, що вони продовжують цю справу, підтримують і влаштували ось такі змагання. Сьогодні, коли ми підійшли сюди, це було важко втримати ці емоції, бо ну, одразу ти згадуєш ці всі роки.
Турнір з регбі пам'яті Олексія Дяговця проводять вдруге, говорить заслужений тренер України Станіслав Тасюк. Нині саме він тренує «Камелот». Планують проводити такий турнір щорічно.
Ми плануємо це зробити такий меморіал, турнір, ну, традиційний. Бо він там перший президент нашої обласної федерації, взагалі ентузіаст, і був капітан команди «Камелота».
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.